Сидить, плаче бідолашний Бен у печері. Раптом з'явилася мама. Сину, ходи до нас, ми дуже скучаємо за тобою. Ні, відповів Бен, я нічого не вмію. А сльози котилися з його очей самі. Бене, ти наймолодший серед нас. Я знаю, що ти завжди хочеш допомогти, інколи в тебе не получається. Але з часом в тебе все вийде. Мама притулила його до себе і витерла сльози. На вулиці їх чекала родина. Вони дуже зраділи, коли побачили, що Бен уже не сумує, і міцно його обняли. Бене,